Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 6841, місто Хмельницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Починається він з цієї площадки. Ось стоїть автомобіль сервісного центру. І нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, необхідно зробити не більше трьох помилок. Поради я надам пізніше, це огляд маршруту. Починаємо рух і ми виїжджаємо з площадки, вмикаємо правий показчик повороту. Обережно у нас тут бетонний такий бордюр, збоку плита. Виїжджаємо і рухаємося прямо. Тримаємося правої сторони. Правий показчик повороту завчасно вмикаємо і рухаємося прямо. Зараз, згідно маршруту номер 1, нам необхідно повернути праворуч, верніше ліворуч, вибачаюсь. Вмикаємо лівий показчик повороту, зупиняємося, чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Лівий поворот один із небезпечних поворотів. Раджу вам завжди стояти на прямих колесах. Це порада, можливо, трохи для іншого перехрестя, там, де автомобілі їдуть з більшою швидкістю. Ну, принаймні не для нашого положення зараз, бо позаду погана дорога, ніхто не летить. І на дозволяючий сигнал світлофору ми повертаємо ліворуч. Автомобілі, які рухаються прямо, надаємо їм перевагу. У нас таких наразі немає, ми повертаємо і рухаємося прямо. По-перше, якщо, не дай Бог, удар вас викидує на смугу зустрічного напрямку. По-друге, пам'ятайте, що вам треба надавати перевагу пішоходам, які переходять дорогу, на яку ви повертаєте. Рухаємося прямо. Як розпочинається іспит в сервісному центрі? Ви сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, на ваш вибір, показали паспорт, назвали прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий водій або пасажири, або не повністю зачинена двері, чи затягнутий ручник. Затягнутий ручник, друзі, це топова помилка, одразу вам кажу, не вімкнення показчиків повороту та затягнутий ручник. Багато учнів рушає, починає іспит з затягнутого ручника. Будьте вкрай обережні. У вас на приборній панелі буде світитись червона лампочка, зазвичай П в кружочку. П англійська, наша R, типа. І якщо це у вас механіка, як у мене, витиснули щеплення, натиснули на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника, вмикнули необхідний показчик повороту, І, пересвідчившись в безпеці початку руху, почали рух. Так у нас розпочинається іспит. Друзі, всі маршрути є у мене на каналі, будь ласка, у відповідному плейлісті, дивіться у кінцевих заставках. Або так дивіться на каналі, там є плейліст. Заощаджуйте кошти на автоінструкторах. Той, хто передивляється усі маршрути по декілька разів, запам'ятовує обстановку і без питань складає іспит. Якщо навіть досвідчений водій потрапляє у нове місце, у незнайоме для нього місто, то він відчуває деяку невпевненість, тому що він не знає конкретної дорожньої обстановки, то що казати вже про кандидата у водії, тому ця інформація для вас дуже корисна. Праву смугу тут займаємо, бо саме вона у нас для руху прямо, як ви бачили на знаку 5.16. Рухаємося прямо. За мою працю можете мені допомогти. Карта Приватбанку є в закріпленому коментарі. Будь ласка, на пальне, на запчастини, на каву, буду вам щиро вдячний. Рухаємося прямо, не перетинаємо суцільну лінію розмітки, яка у нас є справа. Зараз на перехресті з круговим рухом ми будемо рухатись на другий з'їзд. З якою швидкістю складати іспит? Інколи питають. Друзі, середня швидкість 30 км на годину. Ну ви, в принципі, при такому трафіку, як ось зараз, ви швидше і не поїдете. Зараз, в принципі, всі автомобілі майже їдуть з такою швидкістю 30 середньою, 30-35. Вам раджу не їхати більше 30, навіть якщо це можна робити. Тому що... Так, займаємо крайнє праве положення і рухаємося прямо. Об'їжджаємо ями, наскільки це можливо. І заїжджаємо на коло. У нас тут перехрестя з круговим рухом, на ньому у нас діє головна дорога. І надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Автомобіль пропустили. Рухаємося прямо. Тут ми вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Тримаємося правої сторони. Попереду у нас світлофор. І рухаємося прямо. Ага, припаркований автомобіль. Лівий показчик повороту. Дивимося ліве дзеркало, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по тій полосі, в яку ми перелаштовуємося. Об'їхали, рухаємося прямо, не перелаштовуємося. Тут вже ми не перелаштовуємося, бо припарковані автомобілі. Бачимо така кишеня, зупинка громадського транспорту. Друзі, нагадаю, у місті, у населеному пункті вам необхідно надати перевагу маршрутному транспортному засобу, який намагається звідти виїхати. Якщо кишені нема, то ми не повинні це робити. Або якщо ми знаходимося поза межами населеного пункту. Приймаємо Займаємо крайнє праве положення і рухаємося прямо. Також нагадаю, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до та після такої зупинки. Пішохідний перехід попереду. І згідно пункту правил 18.1 надаємо перевагу пішоходам, які рухаються по пішохідному переходу, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Дозволяючи сигнал світлофору, зупинка громадського транспорту, рекомендована швидкість 40 км на годину. Бачимо, що у нас тут головна дорога рухається прямо і зупиняємось на забороняючий сигнал світлофору, так, щоб ми бачили колеса автомобіля і ще трішечки дороги, щоб ми, якщо буде якась яма, мали змогу її об'їхати. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Якщо ми зупинились першими, то зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил 16.3. Інколи питають, хто обирає екзаменаційний маршрут. Друзі, екзаменаційний маршрут обирає інспектор. Всі маршрути, всі 11 є на каналі, будь ласка, передивляйтесь їх. Рухаємося прямо, бачимо, у нас тут напрямок руху по смугах. Наша смуга для руху прямо. Пішохідний перехід. Нагадаю, якщо в сусідній полосі зупинився автомобіль, то вам не можна рухатися далі, поки перед пішохідним переходом я маю на увазі, поки ви не впевнитеся в тому, що на пішохідному переході немає людей. При повороті праворуч, коли ми повертаємося, обов'язково дивимося у праве дзеркало, тому що там може хтось підлізти двоколісний. Рухаємося прямо. Бачимо попереду припаркований автомобіль, він нам буде заважати, тому ми вмикаємо лівий показчик повороту, перелаштовуємося і продовжуємо рух прямо.
На наступному регульованому перехресті ми будемо виконувати поворот ліворуч. Бачимо там знак «Інша небезпека». І також там буде у нас знак напрямку руху по смугах. Ми це можемо зробити як з лівої, так і з правої смуги. Повернути ліворуч. Ну, ми будемо повертати з лівої, тому що там одразу через декілька сот метрів у нас буде поворот ліворуч. Вмикаємо лівий показчик повороту. Бачимо знак кінець главної дороги, дати дорогу, але ж, друзі, знаки пріоритету, як ви знаєте, вони у нас не діють, тому що працює сигнал світлофору. Згідно пункту правил 8.3, якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді б ми першочерговість проїзду регламентували саме знаками пріоритету. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Раджу вам намагатися бачити на дорозі максимальну обстановку. І пішоходи, хто де переходить. Ну, це вже приходить з досвідом, звісно, але принаймні намагайтеся, бо водій створений зі своїх звичок, так як і людина, тому нанизуйте на себе корисні звички, які потім вам будуть допомагати створювати безпечний рух на дорозі. Зелений сигнал світлофору. І ми повертаємо ліворуч з лівим показчиком повороту. Дивіться, тут можна перелаштуватися у праву полосу на якийсь час. Можна цього не робити, я не буду робити. У нас зараз інтенсивний рух. Бачимо знак 1.41, місце концентрації дорожньо-транспортних пригод, обмеження швидкості 40 км на годину. І зараз ми повертаємо ліворуч. Зупинились так, щоб бачити колеса автомобіля, і стоїмо на прямих колесах. То, що я вам казав, ось тут вже ця порада, вона актуальна. Бачите, і бус попереду стоїть, ну, я не бачу там прямі колеса чи ні, але корпус у нього прямо. А то є інколи водії, що вони навіть аж завернуть автомобіль на сторону. Це досить небезпечно. У нас вже червоний сигнал світлофору, і ми вже чекаємо на наступний світлофор. В цей час можна зняти руки з руля, трохи там потерти ладоні, покласти її на ноги собі, щоб там трохи кров стекла там і вам, ну, трохи треба відволіктися від керування, наскільки це можливо, заспокоїться. Зелений сигнал світлофору. І ми повертаємо ліворуч.
Зупинка громадського транспорту. Бачимо, автобус у нас стоїть в кишені. Про те, що я вам казав, якби він зараз вмикнув лівий показчик повороту, то ми б надали б йому перевагу. Правий показчик повороту і повертаємося у праве положення. Дивимося на пішохідний перехід. Рухаємося прямо. Зараз у мене друга передача. Лівий показчик повороту. Зайняли ліву полосу. Бачимо напрямок руху по смугах. Саме ця полоса у нас для руху прямо. Тут ми, коли дорога змінює напрямок, не зобов'язані вмикати ніяких показчиків повороту, просто полоса змінює напрямок. Пропускаємо пішохода. Нагадаю, якби от бачите, жіночка підійшла, там 3-5 метрів, вже зупиняйтесь. Вже зупиняйтесь, тому що, ну, щоб вам не зарахували як за помилку. І ніколи не підпирайте пішохода, тому що він іде, у нього якісь, можуть, речі, там щось порвався пакет, щось випало, чи телефон. І він, звісно, він зупиниться на пішохідному переході, а у вас буде якась швидкість, тому рухайтесь з безпечною швидкістю. Ну, з безпечним інтервалом. Ну і з безпечною швидкістю також. Нагадаю, що таке безпечна швидкість, це безпечна дистанція. Це також важливо для водіїв. Це відстань до автомобіля, який рухається попереду, у тій самій смузі, яка вам дасть змогу у разі раптової зупинки автомобіля чи зниження швидкості зупинитися без зіткнення і виконання будь-якого маневру. Об'їхали вантажний автомобіль, обов'язково з правим показчиком повороту і обов'язково подивились в праву сторону. Трохи притискаємося тут праворуч, даємо змогу тролейбусу проїхати. Солідарні ми повинні бути з іншими водіями. Лівий показчик повороту. Тут у нас головна дорога повертає ліворуч. Нам тут всі надають перевагу, але ж ми дивимося, чи нам всі надають її. Отак не можна зупинятися на пішохідному переході, як оцей автомобіль попереду. Якщо за пішохідним переходом утворився затор, згідно пункту правил 18.6, вам не можна виїжджати на цей пішохідний перехід. Бачите, це я зараз стою, я не можу на нього виїжджати. Коли там вже розсмокчуться трохи автівки, поїдуть, і ось я вже можу. Ось тут водій так негарно припаркувався, чи щось тут, чи трапилось, чи припаркувався, незрозуміло. І рухаємося прямо, пішохідний перехід. Якщо у нас обмежена оглядовість, знижуємо швидкість. Можна перенести ногу з педалі гальма на педаль, верніше, з педаль газу на педаль гальма, просто повісити над нею. Друзі, буду вам вдячний, якщо ви не будете пропускати рекламу, яку вставляє YouTube.
Знову у нас пішохідний перехід, знак 538.1, з правого боку на ближній границі пішохідного переходу, з лівого боку на дальній. Це той, що 538.2 і зеркальне відображення цього першого знаку. Рухаємося прямо. І тут вмикаємо правий показчик повороту, бачимо, що у нас тут напрямок руху по смугах. Саме права смуга для повороту праворуч. Також у нас є зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, яка нам дозволяє повернути праворуч, надавши перевагу іншим транспортним засобам, а також пішоходам. Бачимо, там за світлофором вже припаркований автомобіль, перелаштувались. Друзі, і звикайте також, щоб все бачити на дорозі і максимально. І дивіться вперед, не перед собою. Перед собою треба дивитися, там, коли ви об'їжджаєте якісь ями. А так, є правила, там воно в часі вимірюється. Якщо кому цікаво, на каналі дивіться ролик. І в середньому, грубо кажучи, вам, наприклад, коли ми рухаємося за такою швидкістю, зараз 40 км на годину, да, то десь 150-100 метрів перед собою треба дивитися. Людський зір так влаштований, що саме коли ми так дивимося, ми бачимо максимально, периферійним зором, ми бачимо максимальну інформацію попереду нас. Нас цікавить і зустрічна смуга, і пішоходи не тільки на нашому тротуарі, а й на інших. Перехрестя з круговим рухом, знижуємо швидкість, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І продовжуємо рух. Тут вже ми, коли половину першого з'їзду проїхали, вмикаємо правий показчик повороту та з'їжджаємо з кола. Вимикаємо показчик повороту, бо він може не відключитися в даному випадку, хоча, скоріш за все, відключиться. І рухаємося прямо. Нагадаю вам, саме така розпространена помилка — це коли кандидат у водії не знімає автомобіль з ручника. При початку руху сів, вже хвилюється, вже ще нічого не почав, нікуди не поїхав, метра жодного не проїхав, сантиметра, і одразу ж помилка.
Їдуть автомобілі по узбіччю, піднімають пилюку. Друзі, раджу вам дивитися у дзеркало заднього виду. Салонне дзеркало кожні 10-15 секунд. Дивіться, що там відбувається. Не тільки при зупинці на пішохідному чи на світлофорі, хоча на пішохідному і на світлофорі обов'язково треба дивитися. А й завжди. Тому що на дорозі ситуація може досить швидко змінитися, і так ви, типу, як фотографуєте, знаєте, дивитесь, що у вас там позаду, і, ну, водія голова повинна крутитись на 360 градусів для того, щоб був безпечний рух. А так ви фотографуєте, типу, ви запам'ятовуєте, що у вас там позаду було. І якщо, не дай Бог, щось якось змінюється досить швидко ситуація на дорозі, ви можете прийняти рішення, скориставшись тим, що ви запам'ятали, що у вас було позаду. Але ж, якщо є можливість, звісно ж, ще раз дивитися по зеркалах, ну, тут все інтуїтивно, все зрозуміло, воно все приходить з досвідом. Також раджу вам пройти курс екстремального водіння. Це ніяка не реклама. Бачимо, що у нас напрямок руху по смугах, ліва смуга для руху прямо і повороту ліворуч, права смуга для повороту праворуч. Курси екстремального водіння дозволять вам відчути габарити автомобіля та зрозуміти, як себе поводжує автомобіль у нестандартних ситуаціях. Голольот та інше. Сніг, голольот. І це дуже класна штука, повірте. Тому, будь ласка, можете це робити як на власному автомобілі, так і на автомобілі тієї автошколи, яка надає такі курси. Ну, це не класична автошкола зазвичай, там пілоти ті, що тренуються на соревнованнях, надають ці уроки. Там вас навчать, як правильно обертати кермо, бо зараз навіть в автошколах цьому не дуже хочуть вчити. Рухаємося прямо. Це у нас екзаменаційний маршрут номер 1 територіального сервісного центру МВС 6841.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Зверніть увагу, що дорожні знаки пріоритету, ось бачите, знак головної дороги 2.3, ромбик такий, знак дати дорогу, перевернутий трикутник, і знак проїзд без зупинки заборонений, той що стоп. Вони всі різної конфігурації. На що це робиться, коли ви на нерегульованому перехресті під'їжджаєте і там, наприклад, не подивилися, який у вас знак, там, чи його нема взагалі, то ви зможете методом виключення прийняти рішення, ну, подивившись на з тильної сторони, які знаки з інших напрямків доріг, прийняти рішення, у кого де перевага знаходиться. Тому звертайте на це увагу. Форма цих знаків, вона унікальна і немає жодного знака, який би повторювався ще так само, як оці знаки пріоритету. Повертаємо праворуч. Тут у нас ями такі досить глибокі. Я проїду по цій полосі. Часто тут, бачите, досить часто виїжджають навчальні автомобілі, і вам, скоріш за все, що все ж таки прийдеться рухатися цією смугою. Повертаємо на площадку. Бачимо, у нас тут знак стоп. Зупинилися, знак 2.3. І поновили рух. Рухаємося. І тут ми вмикаємо лівий показчик повороту. Заїжджаємо на цей майданчик. Тут обережно також бачите оці бетонні плити. І паркуємось там, де вам накаже ваш інспектор з водіння. Я припаркуюся тут. Друзі, дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. І до зустрічі на дорогах. Бажаю вдало скласти всім іспит. Всім пока.